У пошуку універсального садового пристрою профі-класу для прибирання магазину «Добрий господар» є що запропонувати. Повітродувка «Штіль Б Р п'ятсот п'ятдесят». Її потужність і комфортність в експлуатації дозволяє працювати як на подвір'ї вашого заміського будинку або в саду, так і на будмайданчику. Про її технічні та експлуатаційні характеристики детально розказав експерт з техніки «Штіль» Кирило Дрожаков.
Сьогодні ми з вами роздивимось дуже потужну повітродувку штіль б Р п'ятсот п'ятдесят для професійного застосування. Вона відмінно підійде для прибирання листя, садового та будівельного сміття, а також снігу на великих територіях.
Велика територія може бути дійсно вражаючої площі. Ми обрали житловий комплекс «Янтарний» у Дніпрі, де будівельні роботи у самому розпалі.
Двигун на цій моделі чотири мікс. Його переваги – це відмінне тягове зусилля та високий крутний момент, а також низький рівень шуму під час роботи.
Двигун у повітродувці «Штіль Б Р п'ятсот п'ятдесят» поєднує переваги двотактового, чотиритактового двигунів. Окрім зменшеного об'єму вихлопних газів під час роботи, ця модель не потребує періодичної заміни мастила.
Потужність двигуна б Р п'ятсот п'ятдесят три і чотири кінських сил, вага дев'ять і дев'ять кілограми, швидкість повітряного потоку вісімдесят дев'ять метрів на секунду.
Декомпресійна система цієї повітродувки збільшує тривалість відкривання клапанів на час запуску двигуна. Вона автоматично зменшує зусилля на тросик.
Компанія «Штіль» розробила високоефективну антивібраційну систему, яка за рахунок гасящих елементів суттєво знижує вібрації.
Таким чином, за рахунок антивібраційної системи спина господаря не перенавантажується під час роботи. Спеціальні амортизаційні елементи зменшують рівень коливань, що утворюються двигуном.
Усі елементи керування двигуном вбудовані в одну рукоятку. Це додає додатковий комфорт під час роботи.
Штіль Б Р п'ятсот п'ятдесят оснащена зручною ранцевою системою з м'якими лямками, які за необхідності можна регулювати. Завдяки цьому, коли моторний блок знаходиться за спиною під час роботи, відбувається оптимальне розподілення ваги.
Система регулювання висоти і нахилу, а також м'яка повітропроникна прокладка для спини дозволяє не втомлюватися навіть при довготривалій роботі.
Можна придбати й додаткове оснащення для повітродувки – вигнуте плоске сопло, яке створює більший радіус дії завдяки своїй формі, та дворучну рукоятку, яка забезпечує розподілення віддачі на обидві руки. Штіль за комфорт і ефективність у роботі, а магазин «Добрий господар» за якісну садову техніку.